Вулиця Промислова в Східниці. Видно гори ліворуч, праворуч. Нижче, вище. Стає сонечко. Підсвічує гори. Ми підемо вниз Промисловою. Повернемо на Золоту Баню. А їздять автомобілі, треба обережно йти дорогою. Ну ми обережно підемо. Крім того, що слизько. От праворуч видно, як стає сонечко. Взагалі попередні кілька днів не були сонячними. Бачите, нам пощастило сьогодні і сонце, і мороз. Дивіться, щойно вже потепліло, вже не дев'ять, вже вісім градусів морозу. Знаю, вчора так по радіо чув прогноз погоди, казали плюс сім градусів морозу. Як розуміти прогноз плюс сім градусів морозу? Але що мене дивує? Не буду продовжувати. <laughs> Так от тут зараз вісім градусів морозу, просто вісім, без плюса. Нижче прямо вулиця Шевченка, автобуси зупиняються на Борислав, на Трускавець. Колись тут була автостанція, зараз автостанція в іншому місці, як на Кропивник їхати. Ми її показували. Кому цікаво, може у нас на каналі зайти подивитися. Ще хочу нагадати, що в нас на каналі є всі розвідані і впорядковані. Мається на увазі ті, що розвідані, і ті, що впорядковані джерела Східниці. Їх легко так само можна знайти пошуком по каналі. Ну, звичайно, не в одному відео. В різних відео, як дійти, яка вода. Ну і якісь мінімальні характеристики цієї води. Звичайно, що як пити воду ми не можемо вам призначати, бо вода п'ється тільки за призначенням лікаря. Консультуйтесь з лікарем, лікар підкаже, яка вода вам краще підходить, як її вживати. Тобто насправді не можна в Східниці воду отак пити, взяв і п'єш.
Ялиночки трошки в снігу, гарно. Така пані з Києва, яка останнім часом не в Києві. Регулярно нас просить східницю, каже, хоча б головними вулицями Василю пройдися, покажи східницю. Ну, то для тієї пані, для всіх інших, хто любить східницю. Кому цікаво, як східниці взимку, от пройдемось хоча б якимись вулицями, хоча б щось покажемо. Це вже Золота Баня, центральна вулиця. Селищна рада прямо. Праворуч Тустань. Тустань, значить, готель і ресторан. Добрий день, добрий здоров'я. Гарно сніг хрипить. Ялинки цього року в Східниці нема. Кому цікаво, у нас є відео про двадцять перший рік, є ялинка. В цьому місці була встановлена. А Східницька селищна рада, годинник навіть правильно йде. То це майже майже дев'ята година ранку. І там ялини підсвічені сонцем. Тут, бачите, два знаки. Але всі їздять.
Ну, тобто я здивуюсь, якщо ми будемо йти і ззаду не буде їхати автомобіль і не обжене нас. Хоча, може, не здивуюсь, то що. Самі бачите, Східниця порожня відносно. Великої кількості відпочиваючих не фіксується. Хоча й погода гарна. Ціни доступні, як ніколи. Але, мабуть, все-таки недоступні. А це центральна вулиця селища. Тут зосереджені в основному кафе, ресторани, піцерії, магазини, аптеки. А, і тут найкраще жити, я розумію. <laughs> Поруч центр, все поруч. Поруч джерела. Ну, ті джерела, які поруч, якщо комусь потрібно саме ці джерела, то в Східниці кожен старається поселитися ближче до тих джерел, з яких він п'є воду. Східниця могла б взяти своїм слоганом пісню «Від джерел до джерел». <laughs> Магазини. А далі міні-риночок, як хто пам'ятає. Кава. Каву тут теж не поспішають вранці відкривати. Справді, хто п'є вранці каву? Це тільки у Львові кафе збочені працюють з сьомої, з восьмої ранку. Тут дев'ята, десята. Як і в Трускавці ще нічого не відчиняється.
Продукти італьяно. Прикідмен. Подіум. Все, що потрібно модній жінці. Матір Божа. Магазин «Смаколик». А ялини гарно підсвічні сонце. Та й кінець пішохідної вулиці. Так, відносно пішохідної. Колись тут рух було заблоковано, зараз рух відкрито, автомобілі можуть їхати. Тут нас чекають жирафа, страус та інші тваринки. Е, дві закохані бочки.